Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Пройшов срок дії квадріса. Я вже нарвала ось кукурузки, зірвала огірочки і готуюся до консервування. Ось дивіться, яку красу я законсервувала. Ті огірочки, що п'ять днів збирала, і кабачечки, і тоненько різала я моркву. І ось гляньте, міленька цибулька, що я вам казала. А під низом чесничок, і кріп, і хрін. І отаку красу зробила. Кабачок, морква, огірочок і цибулька. І ось така красотища. Угу. Будемо смакувати зимою. Ну що ж, давайте подивимося, що вийшло, що ні. Пройшов ще й дощик учора. Ну і дивіться. Ось дивіться. Я вже не знаю, що робити. Чи вже бризкати, чи не бризкати. Мені вже кажеться, що як уже ці томати занести в хату, то вони світитись будуть. Уже скільки всякої гадості я сюди вилила, уже що я не робила, як не підживляла, що, що з ними не, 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 не Я не знаю, що робити. Ось гляньте. Крутяться вершечки, жовтіють листя. Це ось стоїть, залишала були хоч якісь квіточки. Воно воно вже чорніє все далі. Не знаю. Я не знаю, що мені робити. Чи вже залишити так, як є. Хай вже воно здихає, та і все, ну чого й ось гляньте. Оце ж уже почалося. Оце ж уже почалося. Вон гляньте. Що це робити, га? Воно ж усе пропаде. І вже жалко настільки, що кричати хочеться. Ну і що це робити? Перший урожай томатів. Та ви що? Прийдеться консервувати. А ну, отака маса. Ой, Боже. <laughs> О, ще й зелений зірвала. <laughs> Щоб його в какашку. Це вроді червоний. А то зелені. Хай ще висять.
Кукурузочка в мене росте. Це та, що з насіння посаджена пізніше всіх. Хай росте. А на це вже і дивитись не хочу. Я вже не знаю, що його робити. Пропадаєш, пропадай. Чого його ото мозги компостувати біля нього? Ну вже ж вроді піднялись. Вроді наче почали вже і рости. І вроді вже якась квіточка, вроді вже щось і зав'язали. Ні, гад, пропадав все. А це ж ось залишила були томатики так. Вони ж негодні. Воно вже все негодне. І ось зверху вже знову чорне. То що там уже казати за томати, якщо гляньте, кавун почорнів. Не знаю, що робити. Я просто не знаю. Фу. І такі ж самісінькі перці стоять. Що ми ним не робили, а воно мучається і все. Ну, ну що це таке? І коли з нього буде який толок? Люди показують, перці з корнями рослину виривають. Усіяно все в землю втикнулися, стоять так, що з землі не вирвеш. Отакі тільні причини, огромні вже і червоні, і жовті, які ти хочеш. А в мене стоїть оце отаке дородло. І нічого нема. Ну що, ось гляньте, раз, два, три, на четвертий. Ось один є, раз, два, три, чотири. Нічого нема. П'ять нічого нема. Ще вона сьома аж. Це що, перці? Не знаю. Цього року городина страшна, просто страшна. Огірочки там, де зелененькі, ростуть, і он знову це в'ялення. Не знаю. Скільки ж можна лити? Скільки можна лити осюди оцього всього? Можна побризкати міддю, мідним купоросом. Так це чекати двадцять чотири дні. І, і, і що мені з цими огірками двадцять чотири дні? Викинути геть усе. Та й томати там уж деякі там три штуки зав'язались, вони ж почали вже червоніти.
Хто знає, що робити, хто знає що. Я вже розговарювала з огородами, з кожною рослиночкою розговарювала, як я їх люблю, які вони у мене хорошенькі. Ну, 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 хоч що-небудь же ж робіть. То вам таке. Так, сітку мою <laughs> дорогоцінну, куплену на сайтах величезних, крутих этих агрофірм. <laughs> Це те, що я сама зв'язала із порваних мішків. Перетягнула сюди, щоб прикривати огірочки, бо сонечко ставало високо, а тепер воно йде отак низенько і заглядає вже із-під сітки на огірки. То прийшлося їх трішечки приховати. Зато гляньте мої посадки які. Так, вісімнадцять днів огіркам, ой, кабачкам та й огіркам теж. Оця помідорина, я її садила два е, настоящих лист, листочка, тільки-тільки з'явилися. Ось гляньте вже, який він пускає цвіт. От, як він у мене тут виросте, та як жахне мені томатів, не знатиму, куди дівати. А бурячку двадцять чотири дні. І гляньте, який стоїть, як золото. От. Надо буде після цих дощів докопати картопельку, у мене там є. От. Морква як морква. <laughs> Зимня все цвіте, а весняна росте. Ну, морква є. Хай вона буде каструбата, хай вона буде яка хоче. Головне, що вона є. Вон, бачите, морква є. Так, синенькі в мене. Тут була цибулька, я, видно, пригнічувала оці рослиночки. А зараз цибулю прибрали, два штуки геть зовсім пропали. А ці піднімаються. Ну і що це таке, гляньте, квітка аж згоріла. Ну, синенькі де-не-де є. Піднялися гарно кущики. Я так думаю, щось то нав'яжеться. А ну, де мої ті синенькі, що були, щось я їх не бачу. Де мої красунчики? Ага, є. Ось гляньте. М? Красунчики мої є. Капусточка вон яка у мене середня.
Отак. Це все потихесенько росте. О, навіть петрушка пропала, гляньте. Що їй оце таке? Так, це теж по двадцять днів і огірочкам, і кукурузки. І гляньте, як гарно. Гарно, гарнюню. А, бачите? Пускає вже пагони. І нехай ростуть з Божою помощью. Отак. Селера в'яжеться. Вон, гляньте, вже який корінець гарний. М? Все, що хоче рости, все росте. А з цим уже в мене ніяких сил нема. Хай пропада. Скільки ж можна його поливати? Що ж тоді воно буде? Як же ж його їсти? Як його страшно вже в руки взяти. Воно цей кавунчик трішечки підростає, і цей навіть підріс. А цей лежить. Мабуть, що вже здох. Уже хто наскільки лежить. Нічого на ньому нема. Так, кабачки. Учора зірвала. Ну, в'яжеться он там трішечки. Подивимось, що на цьому. Ой, на цьому вже он там гарнюні. Вже треба зривати. Кладу незвичайно величезний врожай томатів і зриваю кабачок. Ой. Ну, опа. Гляньте, який гарний. Отак. Зібрала врожай свого городу. Томати, і кукуруза, і кабачечки. Я ж кажу, те, що хоче рости, те росте. Ой, треба в малину лізти негайно. Те все повирізати і побризкати. Ну і квіточки мої. Те, те, що хоче рости, те росте, ось як ротики. Вони оце вже, мабуть, четвертий рік на одному тому самому місці самі себе садять і самі ростуть. А це пересаджу, пересаджу, доглядай, доглядай, а воно все гине. Гляньте, знову якась зараза на ці огірки. Вже щось новеньке.
Отаке. І великої радості нема, ну і великого горя нема. Жалко, звісно, і труда, і праці цієї, що над ними, і грошей жалко. Що дійсно, аби його це не купляла, все те не садила, то накупила б собі його мовчки на базарі у людей. Законсервувала і наїлася б з головою. А купляти все одно прийдеться. Що ж я без томату зовсім? Треба ж хоч закрити, щоб на борщ було. Отак. Не знаю, що вам сказати. Ця диня ось росте просто так. А тут дві диньки гарно зав'язалися. Бачите, пусті грядки вже стоять. І залишила ще було нічого, вже знову вон такі. Там що сказали, що якщо фіолетові такі, ті їм чогось не вистачає, я вже не знаю, чого їм не вистачає. Я вже просто не знаю, чого їм не вистачає. Ось дивіться, які диньки. Хай будуть, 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 не будуть. Невеликі гори. Отак. Ну, гляньте, що. Ну, ви гляньте, що робить. <laughs> Ох. Скільки ви мені гарних советів, порад дали. Скільки усього, ну я вже не знаю, чи його треба сюди приміняти, чи не треба. Я вже не знаю, чи спасати його, чи не спасати. Як воно все без толку. Я вже так порадувалась, була квадрис так гарно придержав. Прямо придержав. І такого ж не було, все було гарно. І пішов дощик. І ось пішов дощик. Радуйтесь. А це чорніє. Чорніє. Я не знаю, що робити з ним, чи виривати. І ось гляньте, чорніє. Може, це дійсно дощі. Ну, також не може бути. Ну, ну, ну що це прямо враз? Учора ще стояло все гарно. Ой, он гляньте, що робиться. Ось гляньте, що робиться. Ну, зовсім чорне.
Не знаю, що робити. Оці. Бачите, воно і видно, що я його це все бризкала. Ще воно все воно у цім бризканні. Я не знаю, яке воно буде. Вон гляньте, гляньте, що робиться. І стою, і, і плюнути хочеться. І вже так жалко, що просто до крику. Скільки я біля нього провозилася, скільки я всього робила. Вони зразу засиділись, тоді закучерявились, сиділи прямо такими комками. Такі ж трошки я їх розшевелила, піднялися. Вон навіть щось зав'язали. Почерніли, справила трошки. Знову все, знову все. Ну, ну це ж толку ніякого, треба виривати. У відро вже не влазить. Треба ставити новий пакет. Отакі справи. Все, хватить вас нагнітати. Оце ті томатики, що з насіння. Оце я їх теж садила двадцять днів тому назад. А це у той час, як я садила двадцять днів тому назад, на ньому було, о, оце отак він був, отакий. А це вже гляньте, який стоїть. І так же ж і було. Воно було зелене, сильне, воно було здорове. А тоді враз. Отак от піднялось рости, отак. А тоді зупинилось, чи перекормлене, чи недокормлене, чи закормлене. І пішла жара. Пішла спека. Ось гляньте. Ось гляньте, що. І знову все пропало. Отак. Ну що, все, що могла, вам показала. Все, все, що було гарне, і те, що й погане. Усе показала. Вже ось гляньте як. Вже навіть щось поназав'язувала. Навіть там щось і наливатись почало. І вже жовтіє листя знизу. Все, не буду вас більше мучити. До скорої зустрічі, усім до побачення, усім пока-пока.